Мар'їно-Благовіщенська тепер називається Саксаганського, ну вона давно називається. Бо вона, там вулиця була Марії Благові, храм був на розі Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Отож, на Мар'їно-Благовіщенській напроти Лисенків, Косачів, Старицьких жив Олександр Кониський. Олександр Кониський в'язень, старогромадівець, в'язень, як і Павло Чубинський, автор тепер гімну «Ще не вмерла Україна», теж був в засланні за московського уряду, за свої, власне, переконання, як, на, як, як проти самодержавства, проти самодержавства московського, за відновлення українських е, шкільництва, за так зване українофільство, як тоді казали. Е, і е, це знаний тепер людина, яка написала, до речі, першу біографію Шевченка, це Тарас Шевченко Грушівський, бо прізвище Шевченка теж Грушівський. Е, і він написав гімн, який Лисенко написав, це гімн, так званий пісні, пісні руських дітей «Боже великий єдиний, Русь Україну храни». Це Олександр Кониський, це церковний український гімн. Це його пісня «Я не боюсь тюрми і ката».
Це дуже актуально зараз. Я думаю, що Юлія Тимошенко таке може сказати.
Я не боюсь тюрми і ката, вони для мене не страшні, страшні ж тюрма у рідній хаті, неволя в рідній стороні, страшні ж тюрма у рідній хаті, неволя в рідній стороні. Мені не встид носить кайдани за волю краю і братів, а встид золочені жупани, Носить, найнявшись до катів, а встид золочені жупани, носить, найнявшись до катів, нехай нас мучать і катують, та слова правди не уб'ють, нехай кати ще бенкетують, час прийде, разом пропадуть, нехай кати ще бенкетують, час прийде, разом пропадуть. Що нам тюрма, то слава наша, ми всі тепер сидимо в тюрмі, одну ми п'єм скорботну чашу, одна вона тебі й мені, одну ми п'єм скорботну чашу, одна вона тебі й мені, в кого доволі іскра тліє, того та чаша не мина, той випити її зуміє, усю, усю до дна, до дна, той випити її зуміє, усю, усю до дна, до дна. В кого ж є совість і надія, того та чаша не мина, в борні дасть крила огневії, і в правді утвердить вона, в борні дасть крила огневії, і в правді утвердить вона. Я не боюсь тюрми і ката, я не боюсь тюрми і ката, я не боюсь.
Тарас Компаніченко! Браво!